Я сприймаю мистецтво на рівні подобається або не подобається. Мені подобається. Подобається імпресіонізм, подобається, що вона незвичайна, що вона така оригінальна. Я радий, що вона саме в цьому місці, де ці картини дуже гарно виглядають. Якби це було в художньому музеї, не було б такого ефекту вау, який є присутній зараз. Я не розумію всі картини, але от на рівні емоцій, імпресії мені дуже-дуже ця робота подобається.
Для Черкащини то треба, щоб було трошки різноманіття. І якраз от Влад, наш черкащанин, який там реалізовується в Києві, але Черкаси не забуває. Тим паче, якщо по публіці подивитися, молодь, ну ви такого не побачите ніде. Єдина галерея на Черкащині. Навіть в музеї художники виставляються, художники приходять. А тут ми бачимо, повторюсь, молоді такої більше ніде нема.
Я тільки прийшла, ще нічого не бачила, але дуже хочу подивитися.
Знаєте, як ця фарба називається? Коричнева. З чого її робили? З мумій. Буквально. Тобто брали єгипетську мумію, мололи і робили цей пігмент. Ця фарба закінчилась в 1958 році. Коричнева фарба мумія – це молоті трупи. Уявіть собі, все мистецтво до 58-го року там є мощі, як до цього відноситься. Ви розумієте? І ми в захваті від цього живопису, в захваті.
Я вперше, я його роботи бачила в мережі. Я позитивно вражена потужністю емоційною від цих робіт. А крім того, я вважаю, що художник дуже хороша людина, бо він підготував прекрасний фуршет для своїх гостей. Крім таких смачних хрумких огірочків, є ще сало, хліб, перчик. Ну, я вважаю, що відкриття вдалося.
Дякую всім, хто прийшов на виставку до мого брата Владислава Кришовського. Хочу відмітити, що брат дав мені поштовх і мотивацію в ранішньому дитинстві, за що я йому дуже вдячний. І зараз мені вже за 30, але він продовжує мотивувати мене і надихати в творчому напрямку своєю плодовитістю, відкритістю. І я хотів би, щоб люди розділили зі мною це почуття, тому встигніть відвідати виставку до 1 березня. Прийдіть і отримайте свою порцію безумства. Доброго, гарного безумства.
Виставка була в Києві, то до мене підходили і казали, називали якогось автора, якийсь роман, і кажуть: слухайте, то це ж з цього роману. І це було 3 чи 4 людини, різні різні речі. Тобто щось тут таке, мені здається, архетипічне, ну, бачать щось в цьому люди схоже. В дитинстві, будучи в школі, дуже любив японські кросворди. Ти сидиш там і просто годинами там розгадуєш. Але мені здається, тут в мене схожий якийсь процес. Суміш простих якихось образів, відображення моєї підсвідомості, можливо, трошки тривожність, це більше схоже як графіка на полотні, трошки живопис. Ну, як я і казав, неможливість відповісти на питання, чому. Під цим чорна акрилова підкладка. Далі у мене йде світла фарба з лаком, потім ще раз це заливається якось фарбою. Потім починаю щось витирати, схоже там на крило. О, тут було от трошки щось на пальці, то потім домалював десь. Потім я вже, коли якась пляма є, вже додавав те, що я вже трошки раніше робив там от такі мотиви туди-сюди, вже там вже написи. Тобто я з самого початку не знав, як буде кінцево виглядати ця робота, і в цьому кайф.